Ми вже маємо проєктно-кошторисну документацію на продовження тих робіт від закінченого того місця напроти Каштану і до автостанції. Це має бути бруківка, це має бути лавочки, смітнички, відповідно освітлення. Профільний заступник на адміністративній раді, яка була у нас в понеділок, отримав доручення, що зрізати ті старі качелі, ви кажете, залишки ще, що залишились, скажімо, від там тих часів недобрих. Відповідно, вони будуть демонтовані. І зараз стоїть питання, надзвичайно важливо стоїть питання, щоб зробити продуману, грамотну концепцію розвитку самого парку. Тому що це дуже важливо, щоб знати, де розміщати ті качелі, де розміщати, значить, тренажери, я про них потім зупинюся чуть пізніше. Відповідно, на майбутнє, скажімо, якщо десь Бог все нас піде добре, а ми плануємо відкриті аукціони, перші відкриті аукціони прозорі, де можна би було продати земельні ділянки, і в бюджет розвитку поступили би кошти. Це могла би бути і велосипедна доріжка, і таке інше. Тому це потрібно не робити хаотично, робити продумано. І тому надзвичайно важливо зараз розробити цю концепцію розвитку парку, міського парку. Так що ми будемо демонтовувати, і маю надію, що люди все-таки потягнуться в цей парк і будуть там відпочивати. Відносно, я сказав, що зупинюся окремо тренажери під відкритим небом. Є така обласна програма. І ми подавали заявку. Нам відповіли Юрій Анатолійович Майборода, що все-таки це є програма, яка стосується тільки сільської місцевості. Але десь я просив, що це надзвичайно було б актуально і важливо, тому що сам як спортсмен це розумію і віддаю перевагу тренуванню на відкритому небі. Під відкритим небом, верніше, і це, тому що це свіже повітря, це здорово, незалежно від пори року. І тому оті два майданчики, які, слава Богу, місто отримало, вартість їх двох 100 тисяч гривень, по 50 тисяч гривень кожен. Ми плануємо згідно цього проєкту парк в районі Молодіжного озера і парк біля автостанції Центральний парк.